Доброго дня, компанія «AUTOFOCUS». У нас нове надходження, це у нас Volvo X C дев'яносто дві тисячі п'ятнадцятого року. Під капотом у нас два літра дизельний двигунчик. Просто максимально комфортний, стриманий дизайн даного автомобіля. Подивіться на нього, ну, просто неймовірно красивий. Це у нас європейська версія, безключовий доступ передніх, задніх дверцят, у нас такі диски, задня камера адаптивна, також у нас парктроніки присутні. По задньому ряду. Тут у нас доволі красивий салончик, задня шторочка у нас присутня, склопіднімачі, дерев'яні вставочки, перфорований шкіряний е- салон, центральний підлокітник, третій підголівник у нас присутній, багажничку полочка, задній підігрів у нас також є, все у нас тут працює, все чудово. Полетіло на передній ряд. Безключовий доступ також є. Тут пам'ять, повний електропакет зі складанням дзеркал, електричне регулювання переднього ряду, бокова підтримка, перфорований салончик, датчики світлодощу, шкіряне мультикермо, помилок по приборній панелі жодної. Ось така мультимедіа, підігріви, передні, старт-стоп, вибір режиму їзди, електроручник. Тобто все для вашого комфорту присутнє в даній машині. Електропривід кришки багажника також у нас доступний. Передні парктроніки. Ось такий кросовер у дуже гарній комплектації. Технічна машина також обслужена, замінена акумулятор, у нас перебрана ходова частина, тому приїжджайте, оглядайте. Дизельна Volvo X C дев'яносто, сімейний величезний кросовер є в нас в наявності. Обмін, кредит, лізинг у нас також доступний.